Поджог через тут, через на Небесной Сотні. Поджог дві машини.
Які машини ви палили?
Два Volkswagen. Мікроавтобус червоного. Темно-синій Volkswagen, якщо не ошибаюсь. Не розрухався взагалі.
Зовсім.
Взагалі.
Так.
Білого кольору хотів підпалити автомобіль, але підпалив тільки бумажку. Я прийшов набратися бензину баклажкою об'ємом 5 літрів. Звідти вже заходив в Проспект Небесної. Зупинився біля парадної. Я ось взяв бутилку 1,5 літра. Пішов до сюди.
З цієї сторони чи
Почав
з цієї сторони, так?
Поліцейські встановили і затримали зловмисника, який на замовлення підпалював автівки в Одесі та Лиманці. Викрили 21-річного палія поліцейські в ході проведення комплексу слідчо-оперативних заходів. Правоохоронці встановили, що одеситові через месенджер від невідомої особи надійшла пропозиція за грошову винагороду підпалювати автомобілі. Погодившись на виконання злочинних замовлень, фігурант облив бензином і підпалив припарковані у дворі на проспекті Небесної Сотні в Одесі дві автівки, з яких вогонь перекинувся на поряд припарковані ще три транспортні засоби. Після чого ввечері біля будинку в Радужному масиві у селі Лиманка зловмисник намагався підпалити ще три автівки. Він встиг облити транспортні засоби бензином, але довести злочинний умисел до кінця не зміг. Його затримали на місці події співробітники поліції. Процес виконання замовлень палій знімав на відео для звіту перед куратором. Винагороду молодик за жоден з підпалів не отримав. Поліцейські вилучили низку речових доказів, частину з яких скерували на судові експертизи. Слідчі повідомили молодику про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне пошкодження та незакінчений замах на умисне пошкодження чужого майна шляхом підпалу. Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк до 10 років.